Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо третій урок курсу географії дев'ятого класу «Чинники розміщення виробництва». Виробництво – це процес створення матеріальних благ та послуг, які потрібні для існування та розвитку суспільства. Показником ефективності є собівартість продукції. Це витрати підприємства на виробництво та реалізацію одиниці продукції. Основними видами форм організації виробництва є спеціалізація, комбінування, кооперування, дисперсія, агломерування та концентрація. Розглянемо ці форми організації виробництва більш детально. Концентрація – це процес зосередження виробництва, робочої сили, засобів праці на великих підприємствах. Зростання концентрації виробництва відбувається за рахунок нових великих підприємств або об'єднання підприємств в цілому. Характерна для електроенергетики, нафтохімії, металургії, машинобудування та військово-промислового комплексу. Друга форма – дисперсія або розосередження. Це процес зворотньої концентрації. Він зумовлює появу великої кількості малих і середніх підприємств. Малі підприємства є більш мобільними, передовими, спеціалізованими та економічно ефективними виробництвами, є чутливими до зміни кон'юнктури ринку. Переважають в основному у науково-виробничій сфері діяльності, але присутні у інших галузях. Третя форма – спеціалізація виробництва. Це зосередження діяльності підприємства на виробництві певної однорідної продукції. В основі спеціалізації лежить поділ праці. Різні форми спеціалізації широко застосовують у машинобудуванні. Четверта форма – це кооперування, являє собою виробничі зв'язки між підприємствами, які беруть участь у виробництві певної продукції. Кооперування безпосередньо зв'язане з розвитком спеціалізації виробництва. Так, для збірки української вантажівки «КрАЗ» необхідно декілька тисяч комплектуючих, які виготовляють у різних куточках України. П'ятою формою є комбінування. Це форма організації суспільного виробництва, яка полягає в поєднанні на одному підприємстві або комбінаті кількох виробництв різних галузей. Кінцевий продукт одного виробництва або цеху є сировиною для іншого, і так до виготовлення основної продукції. Так, з деревини виготовляють будівельні дошки, а з опилок від них виготовляють деревостружкові плити. Окрім того, з деревини виготовляють сірники, папір та навіть каніфоль. Використовується комбінування у текстильній, хімічній, лісохімічній промисловості та металургії. Ну і шоста форма – це агломерування. Це процес встановлення та розширення стійких виробничих зв'язків між суміжними територіями, що приводить до утворення промислових агломерацій, характерне для металургії, машинобудування, хімічної промисловості та інших.
На цьому ми з вами завершимо розгляд третього уроку курсу географії дев'ятого класу «Чинники розміщення виробництва». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!